Голова правління Буковинської фундації підтримки регуляторної реформи Володимир Дорош та його команда вкотре провели перевірку ЦНАПів нашої області, тобто центрів, де чиновники надають людям послуги, і вкотре наголосили – до європейських норм нам ще далеко.
В липні місяці в мене була поїздка до Грузії, і там, якщо 15 хвилин людина стоїть в черзі, це для них вже неприпустимо. Максимальне перебування в ЦНАПі до 8 хвилин.
Активіст вважає, якщо налагодити швидку роботу посадовців у центрах надання послуг, то люди перестануть платити хабарі за пришвидшення процедур, що одразу знизить рівень корупції в Україні щонайменше на 30%. Крім того, є багато моментів, які можна безболісно прибрати з бюрократичної системи вже зараз, наголошує діяч.
Вклеювання фотокартки, там 25 гривень ідуть невідомо куди, скажімо так. Навіщо людині це платити? Міняєш прізвище – 300 гривень. Але певним відомствам, я так розумію, воно не дуже на користь, бо їм цікаво вирішувати в ручному режимі і допомагати в лапках людям.
Говорячи конкретно про кожен район області, то Путильський, Вижницький, Сторожинецький, Глибоцький, Герцаївський винайшли можливість організувати процес обслуговування людей на належному рівні. Чого не можна поки що сказати про Новоселицький район та місто Новодністровськ.
Хотілося б, щоб голова райадміністрації пішов туди, просто помінявся місцями. Пішов би, вибачте, в ту конюшню, хай двохповерхову, без опалення, без нічого. Оце таке відношення до людей.
Якщо до 10 листопада робота та умови отримання послуг у ЦНАПах області не покращаться, активісти будуть звертатись до крайової влади і порушувати питання про доцільність перебування на своїх посадах голів відповідних райдержадміністрацій. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.